Раки, вітаю! Це гороскоп для вас на січень 2025 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. В січні дуже актуальною для вас буде тема фінансів, а також вам потрібно буде повернутися до вирішення певних питань, які ви вже намагалися вирішити восени 2024 року. Тож, з 1 по 5 січня, а особливо 3 січня це буде відчутним, коли діятиме напружений аспект опозиція між Марсом та Плутоном. Марс – це планета агресії, конфліктів, вогню, воєн. А Плутон – це планета трансформації, влади і тиску. Тож ці дві планети, перебуваючи в напрузі, розповсюджуватимуть її на увесь світ, на міжлюдські відносини, а також на світову міждержавну арену. Тому ті конфлікти чи ті непрості ситуації, які вже ви намагалися вирішити в своєму житті в листопаді 2024 року, зараз, на початку січня, знову можуть постати перед вами. Але все ж таки не намагайтеся їх вирішити за допомогою сили, тому що, скоріш за все, ви лише витратите свої нерви, а вирішити так нічого і не зможете до кінця. І це в вашому випадку буде стосуватися 2 та 8 домів вашого гороскопу, через що можуть підійматися теми фінансів, тема розподілу, можливо, з кимось спільних фінансів, спільного бюджету. Також ви можете вирішувати питання, наприклад, вашої заробітної плати чи ваших інших джерел доходів, і того, як правильно вам і заробляти, і витрачати ці гроші, розпоряджатися ними. Також в цей період часу, з 1 по 5 січня, не слід бувати в великих скупченнях людей і також загалом не встрягайте в ніякі конфлікти, тому що в цей період часу люди будуть схильними до агресії і конфліктності більше, ніж зазвичай. 3 січня Венера, планета гармонії, краси, романтики і матеріальних надходжень, перейде в знак Риб, і це ваш 9-й дім гороскопу. І Венера завжди приносить гармонію і покращення в ту сферу, якої вона торкається. У вашому випадку це буде сфера 9-го дому, тож ви зможете легше вирішити якісь юридичні, можливо, питання чи питання бюрократичного характеру. Також ви можете вдало здати іспит або дізнатися хороші новини, що ви вдало здали іспит. А також це може бути якась вдала взаємодія або співпраця із якимось іноземцем. Це також може бути і романтичне знайомство із представником іншої держави. А також це буде хороший час для вас для якоїсь реклами, можливо, презентації себе або якоїсь своєї роботи, свого проекту.
І також це буде час для зустрічі з вашими друзями, які зараз знаходяться далеко. Можливо, ви з ними зможете зустрітися на початку 2025 року. 4 січня відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, який торкатиметься вашого 7 та 9 домів гороскопу. Завдяки цьому аспекту ви зможете отримати якісь хороші результати завдяки своїй наполегливості. У вашому випадку це буде стосуватися, наприклад, теми співпраці, роботи в парі, в партнерстві, особливо якщо це стосується якихось проєктів, пов'язаних із закордоном. Тобто, можливо, це буде співпраця з іноземною компанією, чи ви зможете плідно працювати з якимось іноземцем разом в команді. До речі, також це може свідчити про те, що у вас зможуть зав'язатися якісь серйозні стосунки, якраз таки знову ж з іноземцем. І також з 4 січня Марс, планета активності, руху вперед, енергії, який, до речі, в цей час буде ретроградним, повернеться в ваш знак, тобто в знак Рака, в ваш перший дім гороскопу. І вам доведеться повернутися до тих справ, які ви вже робили або намагалися вирішити в жовтні 2024 року. Скоріш за все, вони будуть пов'язані із темою вашої самореалізації, можливо, якихось проєктів, де ви виконуєте щось сольно. Також це може бути тема, пов'язана із вашою зовнішністю, можливо, ви вже щось робили в цьому напрямку в жовтні, і зараз ви будете повертатися до цієї теми. Загалом пам'ятайте, що протягом всього січня і, до речі, майже весь лютий Марс буде ретроградним, тому не слід починати якісь важливі проекти, щось стартувати абсолютно нове, якщо для вас, звичайно, є небайдужим те, як будуть розвиватися ці ваші справи. І також пам'ятайте, що всі ми будемо трохи неадекватними, можливо, в своїх реакціях і в тому, як ми здійснюємо якісь певні дії, коли нам потрібно, наприклад, діяти рішуче, ми можемо пасувати і не робити того, що повинні робити. І ще ви зможете відслідковувати в собі певну нестачу енергії. Робіть собі скидку на це. 6 січня відбуватиметься напружений аспект квадрат між Меркурієм та Нептуном, через що всі аферисти, а також брехуни активуватимуться, можуть нам вішати локшину на вуха, розказувати нам якісь неправдиві свідчення давати, якусь інформацію неправдиву нам розказувати.
Тому не піддавайтеся на якісь надто, можливо, гарні обіцянки, розмови, будьте насторожними цього дня для того, щоб не попасти в сіті до якихось авантюристів. З 8 по 28 січня Меркурій – це планета комунікації, інформації, навчання, а також переміщення, буде знаходитися в знакові Козерога. І в цей час ми всі будемо більш прагматичними, будемо мислити більш структуровано і спиратися на власні судження, а не на емоції. І в вашому випадку Меркурій буде перебувати в вашому сьомому домі гороскопу, тож для вас це буде сфера партнерства, як особистого, як в особистому, тобто житті, так і партнерства, наприклад, по бізнесу, по веденню якогось проекту і так далі. Тому в цей час ви можете більш виважено і, можливо, так строго ставитися до ваших партнерів, до партнерства. І також ви можете бути зацікавленими в створенні нових стосунків, в тому, щоб познайомитися для створення саме серйозних відносин, не для флірту, але при цьому ваш мозок не буде відключатися, тобто ви не будете закохуватися беззастережно, ваш мозок буде вам досить чітко розкладати по поличкам, що вам підходить в певному претенденті, а що ні. І не можна сказати, що це прямо щось таке погане і непотрібне. Адже якщо ми говоримо про побудову зрілих стосунків, то не слід відключати розум. 12 січня діятиме тригон, це аспект удачі між Марсом та Нептуном. При цьому він буде торкатися вашого першого та дев'ятого домів гороскопу. І цей аспект дарує нам удачу і підтримку вищих сил, якщо так можна сказати, в наших якихось активних діях. У вашому випадку цей успіх буде стосуватися вирішення якихось юридичних питань, також в реалізації справ, пов'язаних з інтелектуальною діяльністю і з темою закордону, а також ви можете отримати якісь гарні новини здалеку. 13 січня на небі зійде повня в знакові Рака. Це ваш знак і ваш перший дім гороскопу. Повний місяць завжди розставляє крапки над «і», і в даному випадку це буде стосуватися теми вашої самореалізації. Можливо, ви отримаєте відповідь стосовно того, чи пройшли ви певний конкурс на заняття якоїсь посади. Можливо, ви отримаєте якесь визнання у вас на роботі або в іншій будь-якій сфері. Можливо, це буде досягнення вами якоїсь вашої цілі, мети. Також це може бути якесь остаточне зрозуміння вами ваших особистих мрій або цілей, яких ви хочете досягати, тобто щось, що стосується саме вас самих. Ну і перший дім – це, звичайно ж, наша зовнішність, тож це можуть бути якісь вже фінальні штрихи стосовно становлення вашого, наприклад, стилю. 16 січня відбудеться опозиція між Сонцем та Марсом. При цьому буде задіватися ваш перший та сьомий доми вашого гороскопу. Це так звана вісь я і він, тобто я і мій партнер по будь-якій сфері нашого життя. І це буде справді конфліктний день для всіх, день протистояння, але в вашому випадку це буде велика вірогідність якихось зіткнень в спілкуванні між важливими для вас людьми. Тому намагайтеся якимось чином скинути зайву напругу, наприклад, скориставшись спортом, якимись активними фізичними діями, для того, щоб не було забагато напруги в вашому житті, щоб вона не вилилася в конфлікти між вами і справді важливими для вас особами. З 17 по 21 січня відбуватиметься з'єднання Венери та Сатурна в вашому дев'ятому домі гороскопу. І ці дві планети є досить не схожими між собою, тому що Венера – це планета задоволень, а Сатурн – це планета обмежень і правил. Тож, з одного боку, ми зможемо отримати якусь користь від того, що зможемо себе обмежити в певних насолодах і, можливо, примхах, які не несуть нам нічого хорошого. Тож можна брати аскези якісь на цей період часу, і вони будуть досить вдалими. У вашому ж випадку цей аспект може принести вам якісь серйозні стосунки із кимось з іноземців. Як бачите, ця тема червоною ниткою проходить через весь ваш місяць. А також це можуть бути і якісь приємні матеріальні надходження, можливо, від людей, які є зараз далеко від вас. Тобто це можуть бути якісь, наприклад, подарунки від них. Або це може бути хороший, приємний результат у вигляді або, наприклад, визнання, або матеріальної якоїсь винагороди для вас завдяки вашим якимсь інтелектуальним здібностям і вашій роботі. З 19 січня Сонце перейде в знак Водолія, і тут же нам захочеться більше свободи, більше волі. Ця тема стане для нас ще більш актуальною, ніж зазвичай. Ми навіть зможемо відчувати такий певний дух бунтівництва. І також для нас ще важливішими стануть наші друзі і однодумці з цього часу. 21 січня відбудеться з'єднання Сонця та Плутона. Цей аспект відбувається всього лише один раз на рік. І це є початком певного очищення в нашому житті. В даному випадку це буде стосуватися восьмого дому вашого гороскопу, і це тема фінансів.
Це тема фінансів, які ми отримуємо не завдяки нашій праці. Це можуть бути фінанси нашого партнера по життю або наші спільні фінанси. А також це можуть бути і якісь виплати, спадщина, також ще іпотека, кредит і так далі. І в вашому випадку це може програтися таким чином, що ви будете проводити ніби як ревізію, що ви правильно робите в названих сферах, а що ні. Які виплати вам справді потрібні, чи вам потрібно брати кредит, іпотеку і так далі, чи ви можете вже їх зараз закрити, якщо вони у вас є. І також це стосується теми боргів і податків. Тим більше, що з 28 січня Меркурій перейде в знак Водолія, тобто ваш восьмий дім гороскопу. І це ж також означатиме те, що велика кількість ваших думок, роздумів, можливо, інформації, яку ви будете збирати, буде стосуватися також цієї теми, теми фінансів, вашої фінансової стратегії, розподілу спільного вашого бюджету. Також, можливо, теми податків, інвестицій, а також іпотеки, кредиту, боргів. Тобто ваші думки будуть крутитися навколо цієї теми досить тривалий час. Це також підкріпляється тим, що 29 січня молодик зійде в знакові Водолії, це теж ваш восьмий дім гороскопу. І це буде щось нове в названій сфері. Це може бути ваша нова фінансова стратегія або нове джерело доходу. Можливо, це буде якась нова ваша інвестиція або новий кредит чи борг. Так теж може бути, бувають різні ситуації в житті. Також це може бути старт отримання вами якихось нових виплат, або ж ви лише почнете вивчати якусь із названих цих сфер. А 29 січня буде з'єднання Меркурія та Плутона. Тож в цей день буде дуже важливою, дуже великою сила слів та наших думок. Тому будьте дуже акуратними і виваженими стосовно того, що ви кажете, і відслідковуйте також свої думки, будуть дієвими ті всі медитації чи візуалізації, а краще віртуалізації. Це як візуалізація, тільки плюс ще, коли додаємо ми наші емоції до того, що ми уявляємо. Вони будуть справді дієвими, матимуть більшу силу, ніж якби ви це робили в якийсь інший день. Я ж бажаю вам вдалого і справді яскравого січня, мої дорогі раки. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть ваші коментарі, ставте, будь ласка, ваші лайки і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже за це вдячна. Побачимося!